Минулої неділі на плацу навчального центру Військово-морських сил України відбулася церемонія складання новобранцями присяги на вірність українському народу. Це друга присяга у цьому осінньому призові. Цього дня ще 295 майбутніх захисників вітчизни приєдналися до флотської родини військово-морських сил. Подробиці у репортажі Алли Харівської.
Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу. А цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління. Для кожного справжнього чоловіка присягнути на вірність своєму народу означає початок нового періоду дорослого життя. Майже 300 призовників успішно пройшли курс молодого бійця і сьогодні склали присягу на вірність українському народові. Привітати молодих воїнів прийшли представники командування Військово-морських сил України, духовенства, гості і, звичайно ж, ветерани Збройних сил.
Саме вам продовжувати велику справу, берегти та множити морські традиції славетних лицарів України, запорозьких козаків, бойові традиції воїнів-чорноморців, героїчних захисників вітчизни в роки Великої Вітчизняної війни. Вам зміцнювати традиції флотської служби, відроджувати морську славу незалежної української держави. Хотів би привітати батьків молодих матросів, які присутні на святі, та висловити їм слова щирої подяки за виховання та підтримку своїх синів.
У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані всі вимоги основи військової служби у Збройних силах України. Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний та воєнний час героїзм, мужність та відвагу. Надзвичайно особливий день складання військової присяги для батьків нового набору. Саме в цей день вони особливо пишаються своїми синами і бажають їм чесної та відповідальної служби. Це батьки, а матері, звичайно ж, бажають скорішого повернення синів додому здоровими та змужнілими.
Мы очень рады, конечно, что наш ребенок повзрослел, что он сознательно, многие ребята, ну, не хотят как бы идти в армию, может, боятся, может, как-то вот. А у нас ребенок очень мечтал, очень желал. Он просто хотел, понимаете, в будущем даже своему ребенку, вот, как вам сказать, ну, похвастаться, что отец у него такой вот, ну, вот, действительно мужчина, просто мужчина. И если нужно что-то вот по-мужски сделать, значит, вот надо в армию, значит, надо было пройти. Я желаю детям здесь, чтобы они, конечно, были здоровенькие, чтобы они всегда, у них настроение всегда было хорошее, чтобы им нравилось это все.
Чтоб служили, служили, защищали нашу отчизну и отдавали свой долг положено.
Ну, что еще могу сказать? Чтоб было все нехорошо.
Попереду юнаків напружений ритм життя. З першого дня їм належить стійко переносити труднощі військової служби, навчатись приймати вірне рішення в будь-яких умовах. З особливою увагою батьки і молоді воїни слухали напутні слова першого у їх житті командира, начальника навчального центру військово-морських сил України, капітана другого рангу Геннадія Гончара.
Сьогодні ви дали клятву на вірність українському народові, клятву самовіддано і чесно служити своїй вітчизні. Бережіть та приумножите військові традиції своїх батьків. Батьківщина очима ваших матерів, сестер, коханих дивиться на вас. Бажаю вам всім міцного флотського здоров'я, щастя, успіхів та наснаги. Українському народові слава!
Фіналом урочистої церемонії складання присяги на вірність українському народу стало проходження особового складу урочистим маршем під прапором Військово-морських сил Збройних сил України.